На лижах в Австрії я пошкодила ногу, а Мирослав великий палець на руці. Ніби нічого серйозного, схоже на розтягнення зв'язок, але щоб перестрахуватися, в неділю 29 грудня ми все ж таки поїхали до лікаря в Німеччині. У вихідний передсвятковий день, у випадках високої температури, болях у животі, легких травмах, які не потребують госпіталізації, треба їхати в Kassenärztlicher Bereitschaftsdienst. Ця чергова служба доступна за номером 116 117. Для критичних і небезпечних для життя ситуацій потрібно їхати самостійно або викликати швидку за номером 112 в Notaufnahme. Це відділення екстреної допомоги. Збережіть це відео, щоб запам'ятати важливі контакти. Огляд безкоштовний по страховці. Запитували лише Krankenversicherungskarte. Очікували своєї черги ми годину 15 хвилин. Мене оглянули, нічого критичного, перев'язали ногу та зробили укол в живіт від тромбозу. Мирославу також зробили пов'язку і йому рекомендували рентген. Коли лікар виписував нам рецепт і запитав, чи маємо алергію на ібупрофен, ми не стрималися з чоловіком і почали сміятися. Хто живе в Німеччині, точно зрозуміє чому. Лікар також засміявся зі словами «Das ist eine magische Tablette».